Новий міжнародний фестиваль видовищного мистецтва під назвою «Закордонні справи» започаткували в Berlin. Організатори заходу запросили до участі десятки сучасних колективів, що працюють у різних жанрах театру, кінематографа та музики. Головна мета фестивалю – розкрити теми, найбільш актуальні для сучасної людини, незалежно від її національності чи статі. Триватимуть закордонні справи до кінця жовтня.
Театр, танець, візуальне мистецтво і кінематограф – ось головні напрямки фестивалю «Закордонні справи», що відкрився у столиці Німеччини. Проводять його уперше для широкого кола учасників і глядачів. Я намагаюся бути своєрідною антеною і ловити нові тенденції, що вирують у повітрі, схоплювати те, що спонукає митців до творчості.
Try to be an antenna and to capture what's in the air and what, what is keeping artists busy at the moment.
Також мені важливо, як вписується сучасний митець у це суспільство, у його політичну, економічну і культурну ситуацію, як він виокремлює власне бачення цього світу.
Um, and for me, it is always about how an artist looks at his society, uh, at his, uh, at the political.
Одним з найбільш вражаючих видовищ на фестивалі критики уже назвали виставу «Я бачила монстрів» драматурга і хореографа з Ісландії Ерни Омарсдоттір. Спектакль шокує насиченим візуальним рядом, часом навіть дискомфортним, а також своєрідною музикою, крізь яку пробивається крик людини.
For me, it's like a small fairy tale, maybe, kind of a horror fairy tale.
Для мене це щось на кшталт казки, такої своєрідної казки у стилі горор, жахи. Але різні глядачі думають і уявляють собі цілком різні речі.
And it's, uh, you know, I think people think of all kinds of things, you know, both there are things that they can relate to, stories from history.
У цій виставі є контекст, що відсилає, скажімо, до історії, а може й до особистих людських страхів. Історія і сучасність, людське «я» та інші, глобальне і місцеве, відносини між поколіннями і виживання особистості у суспільстві – ось головні теми фестивалю «Закордонні справи», об'єднані однією ідеєю, а саме змусити людей подивитися на вічні проблеми з нової перспективи.
Новий міжнародний фестиваль видовищного мистецтва під назвою «Закордонні справи» започаткували в Berlin. Організатори заходу запросили до участі десятки сучасних колективів, що працюють у різних жанрах театру, кінематографа та музики. Головна мета фестивалю – розкрити теми, найбільш актуальні для сучасної людини, незалежно від її національності чи статі. Триватимуть закордонні справи до кінця жовтня.
Театр, танець, візуальне мистецтво і кінематограф – ось головні напрямки фестивалю «Закордонні справи», що відкрився у столиці Німеччини. Проводять його уперше для широкого кола учасників і глядачів.
Я намагаюся бути своєрідною антеною і ловити нові тенденції, що вирують у повітрі, схоплювати те, що спонукає митців до творчості.
What is keeping artists busy at the moment.
Також мені важливо, як вписується сучасний митець у це суспільство, у його політичну, економічну і культурну ситуацію, як він виокремлює власне бачення цього світу.
Um, and for me, it is always about how an artist looks at his society, uh, at his, uh, at the political.
Одним з найбільш вражаючих видовищ на фестивалі критики уже назвали виставу «Я бачила монстрів» драматурга і хореографа з Ісландії Ерни Омарсдоттір. Спектакль шокує насиченим візуальним рядом, часом навіть дискомфортним, а також своєрідною музикою, крізь яку пробивається крик людини.
For me, it's like a small fairy tale, maybe, kind of a horror fairy tale.
Для мене це щось на кшталт казки, такої своєрідної казки у стилі горор, жахи. Але різні глядачі думають і уявляють собі цілком різні речі.
And it's, uh, you know, I think people think of all kinds of things, you know, both there are things that they can relate to, stories from history.
У цій виставі є контекст, що відсилає, скажімо, до історії, а може й до особистих людських страхів. Історія і сучасність, людське «я» та інші, глобальне і місцеве, відносини між поколіннями і виживання особистості у суспільстві – ось головні теми фестивалю «Закордонні справи», об'єднані однією ідеєю, а саме змусити людей подивитися на вічні проблеми з нової перспективи.